Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную вам цікаву нейрогру з мозаїкою. Ця гра сприяє покращенню пам'яті та логічного мислення у дітей. Для гри необхідно підготувати два кільця вирізаного з картону діаметром п'ятнадцять сантиметрів, дванадцять деталей мозаїки. Кольори беріть ті, які вам до вподоби. У мене, наприклад, кільця салатового і червоного кольору. І, відповідно, мозаїка шість деталей салатового кольору і шість деталей червоного кольору. Викладаємо мозаїку та кільця, як зображено на фото. Тож дивіться, малята, уважно та спробуйте повторити. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Я сподіваюся, що вам сподобалася нейрогра з мозаїкою. Бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей!